В Україні близько семисот тисяч дітей з психофізичними потребами. З них лише десята частина навчається в інклюзивних закладах, а інші практично не мають шансів інтегруватися в соціальне життя. Найбільша проблема дітей з особливими потребами – це те, що батьки не можуть відпустити їх від себе, внаслідок чого такі діти не пристосовуються до спільноти. Директор дитячої музичної школи номер дев'ять у місті Києві Євген Яковенко робить свій внесок у цю справу. Він зі своїми колегами викладає уроки музики для дітей зі слабким зором та дітей з діагнозом аутизм. Наша знімальна група відвідала ці заняття і вже готова показати їх і вам.
Музична школа номер дев'ять у місті Києві – один з небагатьох навчальних закладів в Україні, де навчають незрячих дітей музиці. Директор школи Євген Яковенко з іншими педагогами за власний кошт придбали необхідне обладнання та навчилися писати і читати шрифт Брайля.
Це ти будеш вивчати вдома. Там кожні чотири такти я тобі Нет, нет, нет. Соль, ми, до, соль.
Тільки так незрячих дітей можна навчити нотній грамоті.
То есть после этого конверта. Пригласил человека, который консультировал нас здесь. Это было год назад, ровно год назад, в марте месяце, чуть-чуть позже. Вот, то есть мы эту идею начали воплощать. Ну, за свои деньги закупили определенные как бы принадлежности, которые нам нужны, там вот таблички, там бумагу, все это то, то что вот собрали коллектив энтузиастов, которые хотели попробовать, что это вообще такое. То есть мы должны уметь писать.
Шрифт Брайля – це рельєфно-крапковий шрифт для читання незрячими і слабозорими людьми.
Соль, да. Перший фрагмент. Половина.
Система із шести опуклих крапок позначає різні літери абетки. Читець проводить по пухирцям пальцями та впізнає букву.
Два, три. А ось тут пауза. Я формирую файл, который выглядит как обычный текст нотный, а дальше я его конвертирую при помощи определенных ресурсов в интернете в определенный формат, который потом распечатывается уже как шрифт Брайля. То есть процесс выглядит приблизительно вот так. Я набираю это вручную. Это пол пьесы, скажем так. Вся пьеса вдвое больше. Пол пьесы занимает набор где-то минут пятнадцать. Вот это уже то, что может прочитать незрячий ребенок. Это все равно, что мы берем другой язык, по сути. И вот с сентября мы запустили это. Вначале было не очень много деток, а сейчас с каждым, буквально там вот каждый месяц приходит несколько детей, и мы понимаем, что в следующем году, скорее всего, мы откроем целый отдел именно вот таких ребят, которые будут заниматься.
Ноти Брайля обов'язкові в навчанні нотної грамоти, але такі ноти швидко зношуються, пухирці стираються та їх доводиться друкувати знову.
Когда особенно готовишь ноты для вот Валеры, он, ну, он, вот вы видели, он играет достаточно сложную музыку.
В нотах, если у меня в обычных нотах э, это вот, вот он разучивает вот эту пьесу, вот, вот этюд, вот такой этюд, две странички, то в его формате, вот в таком, это шесть страниц. Вот. Их все нужно набрать вручную, их все нужно полностью, ну, здесь это не компьютер, который можно исправить ошибку, тут нужно достаточно точно все это набирать вещи.
Придбати ж спеціальний принтер для друку наразі можливості немає.
Потому что несколько специализированных школ в Киеве, которые обучают и таких, и таких.
Ціни на такий принтер починаються від сорока тисяч гривень, і ще тридцять тисяч потрібно буде витратити на програмне забезпечення.
Далее си бемоль разом с фа.
Ми відвідали урок двох учнів. Роман і Валерій незрячі з дитинства. Для них гра на фортепіано є чи не найбільшою радістю в житті.
Это второе, то, что ему нравится в жизни. Первое – это бассейн, он любит плавать, вот, а второе – это музыка. Даже нельзя определить, что первое, что второе. Потому что он очень любит воду, и музыка для него, он и поет, и играет. Для него это очень как, как самореализация.
Валера займається музикою уже шість років. Зі слів директора, хлопець має абсолютний слух.
Музыкой, сейчас посчитаем. Ну, я музыку люблю с детства. Это лет шесть, семь, наверное, да. Пианино сначала не было, но я слушал музыку. Сначала, ну, на дом были учителя, а потом пошли в обычную музыкальную, ну, не брали школу, в обычную.
У викладанні дітям з особливими потребами потрібен і особливий підхід. Психологи говорять, що перше, що потрібно розуміти, це такі ж діти, що вони так само переживають, коли у них щось не виходить. Різниця лише у сприйнятті оточуючого світу. Одні сприймають його візуально, а інші керуються слуховими навичками. Завдання педагога не лише викласти нотну грамоту, а й навчити психологічно справлятися з труднощами у процесі навчання.
Он должен ему помочь э, преодолеть страх, например, перед выступлением, предположим, да, страх перед, э, ну, я не знаю, например, перед неожиданным каким-то интервью теми же самыми, вы понимаете, потому что для, это для нас это не интервью в нашей повседневной жизни, но ребенок, который не видит, и когда к нему подходит другой человек и задает ему какие-то вопросы, пусть даже без камеры, не имеет значения, для него это интервью. Для него это а, умение быстро сориентироваться в процессе спонтанной речи.
Коли дитина з особливими потребами потрапляє у звичайну школу, то вчителі часто просто не можуть знайти правильний підхід до таких дітей, і процес соціалізації сильно ускладнюється. У Міністерстві освіти та науки говорять, що спеціальні групи тільки починають створювати нові підходи у навчанні дітей з особливими потребами.
Я бачила, як це роблять діти там в дошкільному закладі, де є дитина і, і сурдопедагог, який допомагає дитині вчитися, то малі дошкільнята з захватом вчать жестову мову, вони потім переймають її дуже просто.
Але є такі приклади, які неправильні є, що, наприклад, там вчителька в дитячому садочку е, кричить голосно, бо дитина має порушення слуху, і всі інші діти хапаються за голову. Розумієте, треба розумно все робити. Треба шукати індивідуальні підходи.
Як говорять у міністерстві, щоб налагодити процес навчання таких дітей, потрібно не один рік напрацьовувати досвід, а Україна в цьому питанні тільки на початку свого шляху. Євген розповідає, що діти, яких вони вчать, набагато швидше навчаються музиці. У них гарна пам'ять, і оскільки вони все сприймають на слух, то можуть підібрати практично будь-яку мелодію.
Для того, чтобы мне э, с зрячим ребенком выучить, например, восемь тактов двумя руками, мне нужно несколько уроков, а Валерии нужно пять минут. А Рома с первого дня, вот как мы с ним познакомились, он э, говорит мне о том, что он хочет стать профессиональным музыкантом. Следи за левой рукой, чтобы пальцы были як потрібно. У него абсолютный слух, у него прекрасный слух, замечательный слух у него. Вот он быстро развивается, мы с ним работаем буквально только вот четыре месяца, он недавно ко мне пришел.
Цікавий випадок відбувся декілька років тому назад, коли Євгену довелось по стіні забиратися на другий поверх житлового будинку, де ззовні на підвіконні стояла дитина.
Тобто сі бемоль буде з якою нотою? Якщо сі. Ребенок стоит, он стоит на карнизе, на подоконнике, сзади закрытое окно и под ним где-то метров там, пять высоты. И вот он стоит, маленький ребенок, ну, наверное, лет пять ему. Мы его привели сюда в школу, согрели, напоили чаем. В итоге этот ребенок закончил <laughs> нашу музыкальную школу в прошлом году. Сам их прочитать не мог.
Наступним кроком Євген хоче відкрити окреме відділення для більшої кількості дітей з особливими потребами, щоб надати їм можливість для професійного зростання.
Сейчас мы уже вот,
Костянтин Анікеєв, Віктор Кармазанюк, Київ, Вісті Надії.
подожди, у тебя не вот эти точечки я набиваю. В итоге.